Володимир Норенко.
Дякую. Наші ведучі вміють так підняти планку, дати такий аванс, що починаєш за це вже хвилюватися, що оправдаєш чи ні. Отже, е, філософія використання БАДів. Я думаю, що всі ми, коли нам предлагали, що от є тема споживання БАДів, всі ми кажемо, ну, ну що, ну БАДи, ну що тут, ну, тут, тут давлення, тут, тут боління, тут якийсь там кальцій, якийсь вітамін Д, вітамін С, ну що, ну що предлагають, ну що ж ви хочете, люди добрі. І такого у всіх невігластва. Потім хтось там пробує, хтось відмовляється, потім вертається. Тут уже казали, я тваринник, коли до мене прийшов менеджер по тваринництву компанії, яка по добавці, каже, от вашим коровкам, теляткам не вистачає то, то, то. Я думаю, ну що ти розказуєш? Ну, та все, цю зелена трава піде, все, природа збалансує, все буде нормально. Але він вмовив мене зробити досліди. От, через три місяці, місяці дослідів я вже бачив результат, але я його так протягнув, що ми год досліди робили. Він потім каже, Володимир Іванович, ну вже компанія розориться на ваших дослідах, треба щось вирішувати. От. І так у мене появився досвід використання БАДів на тваринах, і, і, і я зрозумів, що це працює на людях. Хоча ще довго я, коли вже займався вже е, в людській сфері, а чим займався? БАДами. А, ти БАДами? Я кажу, ні, фітопрепаратами. От щось у нас таке, це слово було таке невігластво. От, і ми не розуміємо значення. То тому ця школа е, саме про БАДи. Значить, дивіться, що буде річ? Значить, дивіться, е, біологічна активна добавка. Яке тут слово головне?
Біологічна. Активна.
Ні. Ні.
А, добавка до їди.
Добавка.
Правильно.
Добавка до їжі. Оце біологічна активна, це вже як би рекламний ход. Добавка до їжі. Ми всі розуміємо, що від того, що ми споживаємо, основа нашого здоров'я. Білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, вітаміни. Але ми всі зараз е, відмічаємо те, що і ми кажемо, що продукти харчування все гірше, гірше, гірше. І тому ми отримуємо неповноцінне харчування. Я зараз буду, як то казав, адвокатом дьявола, не хочу оправдувати тих людей, які роблять продукти харчування, що... але не все так просто, не ви не винуваті в этом всьому. Тому що, я назову три цифри.
тисяча дев'ятсотий рік. Населення планети Земля один мільярд шістсот мільйонів. двохтисячний рік. Дві світові війни, куча катаклізмів. шість мільярдів двісті мільйонів. І зараз ми дві тисячі двадцять четвертий рік, ми наближаємося до восьми мільярдів населення. Цю ораву треба чимось кормити. А де взяти ресурс? Землі всі вже відкриті, материки відкриті. Мало того, вже ці землі застовбичені. Це Майкла, це Джона, це Миколи, це Петра, це Василя. І тому виникають технології, які дозволяють вже на цих, е, мощностях робити більше продуктів производства. Я знаю, то, що по Україні, да, тридцять років назад врожайність пшениці максимально була п'ятдесят-шістдесят центнерів. Зараз фермери вже кажуть, вже не то, вже мова йде про дев'яносто-сто. Ми вивчали технологію вирощування бройлера в п'ятдесят днів півтора кілограма, це тридцять років назад. Зараз п'ятдесят днів чотири кілограми. Ну, ви можуть наші, і, і ми ж розуміємо, да, що це все вимагає використання міндобрив, гербіцидів, пестицидів, всяких хімічних добавок, які впливають на наш організм. Не всі, і вони всі впливають негативно. Можуть наші, скажімо, державні чиновники прийняти закон о запрещенні цих всіх компонентів? Можуть, але що буде? Вони розуміють, буде голодний бунт, буде голодовка. Мало того, оцей рост населення, ми ж всі ж вже в глобальному світі, коли вже ті люди, які, скажімо, там сто років назад або там п'ятдесят років назад, вони вже зараз інтернет, вони кажуть, я не хочу так жити, як мій дід, я хочу отак там живуть. Я не хочу їсти, як мій дід, там лепешку черствую раз там в день, а я хочу білу булочку, на булочку намазати масло, запити теплим молочком. І люди до цього стремляться, і цей попит треба зробити. І так цей попит по, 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 ну, в якоїсь там мірі впливає, свідомо чи несвідомо впливає на якість продуктів. Опять-таки наведу приклад, помните, колись там нам казали дієтологи, коли у вас там проблеми з кальцієм, говорили, що треба вживати молоко і молочні продукти. І воно допомагало дійсно, але тоді коровки наші українські давали там тридцять років назад сорок, п'ятнадцять літрів молока в середньому. А зараз двадцять п'ять-тридцять. А рівень кальція ж не добавиться. Тобто вже кальція цього не вистачає. І ми мусимо шукати вже добавку кальція для себе в організм. Вже з цього воно виходить. Першим, хто е, замітив оцю вживання БАДів, примінили е, і на уровні, національному уровні прийняли цю програму, це японці. Після Другої світової війни, коли у них була все-таки розруха, Е, Дві ядерних атаки, ви розумієте, на них контрибуції, значить, там все, це, що вони хотіли репарації і все остальне прочее. Тим більше, це ж з тих всіх окупованих територій зігнали назад, вс- плотність населення тоді там, по-моєму, була, ну, представ, уявляєте, Японія сто мільйонів. Зараз в Україні сорок мільйонів така територія, а та сто мільйонів, да? І, і харчу, рівень харчування. От. І треба було шукати якісь е, допоміжні істочники, щоб люди не вмирали з голоду, щоб якось существували. І перш за все о, були наслідки з лучової болезни. На що звернули увагу? Вони звернули увагу на те, що в тих містах, де е, була ядерна бомбардировка, ростуть когось рослини, которому це все как бы ни по чому. І вони замислилися, а якщо це екстракти цієї рослини почати використовувати в лікуванні е, лучової променевої болезни? Цю рослину ви всі прекрасно знаєте, гінкго білоба. Вони почали використовувати її, і потім почали остальні рослини, рослини, і вони у них зараз це на національному рівні. Ви знаєте, японці зараз довгожителі на планеті Земля. І зараз людина в Японії, яка, яка отримує роботу, поступає на роботу, в резюме пише, які біологічні добавки вона вживає.
В Японии на работу не возьмут.
Це, це... О, не возьмуть без цих добавок, да. Не возьмуть. Якщо ви напишете, що ви не вживаєте, значить ви за своїм здоров'ям не слідкуєте.
А нас возьмут.
Ну, ми до цього йдемо. Для цього і компанія New Life создала. От. І тому, в принципі, коли починають людям розказувати, а говорять, то скільки вживати в, в ці добавки? То треба всю жизнь вживати, це вже як елемент їжі. А я не хочу. Ну, тогда я говорю таку одну таку вещь, я скажу і вам таку секрет.
Та нема. Хазяїн барин.
Що з людини не роби, він упорно ползет на кладбище. Тільки скорость цього руху на кладбище зависить від вас. Будете вживати БАДи, будете ползти, може навіть і временами відповзати від цього кладовища. А не будете, будете біж... у вас здоров'я нема, ну туди ви будете бігти. От ви вирішуйте.
Бери просто і не лопата.
І дійсно, як от тільки що сказала ведуча перед мною, що е, компанія New Life е, це не просто продажі, це система оздоровлення, яка пропонується, пропонується школами, продуктами, э, діагностикою і все остальное прочее. Это не просто, що буду вживати, тому що от, е, коли людина робить висновки, що буду вживати, приймати цю продукцію, БАДи, е, роблять дві помилки таких суттєвих, на мой взгляд. Перше, вони думають, якщо я вживаю БАДи, то мені можна все. Приведу приклад.
Ага.
Е, звертається до нас людина, цукровий діабет, там уже не один рік, уже на, на, на фоні цього куча-куча болячок. Е, розрабатуємо програму, е, цукор падає, а потім він вертається назад. Ну, починаємо з'ясовувати, яка причина. Ну, те, ну, не можемо зрозуміти. А я кажу, а ви ж у вас цукровий діабет, ви дієту соблюдаєте? Ну, я картоплю дуже люблю, я її їм. А як ви їсте? Раз в місяць, раз в два тижні? Щодня. А скільки ви їсте? Відро.
Як відтворити? Він каже, я заготавлюю три тонни картошки на сезон, у мене для кожного блюда є свій сорт. Вам не можна його їсти, цю картоплю їсти. Врачі сказали покинути курити, покинути пити, ви тільки сказали покинути картоплю їсти. Як можна цій людині допомогти?
Заради чого жити?
Ніяк. І другий момент, коли ми починаємо вживати БАДи, да, то ми теж трошки впадаємося в крайності. Прочитали там в інтернеті щось там, е, от, тако, таурин, там, е, L-карнітин, е, триптофан, приходить, у вас таке є? А навіщо вам? Ну от я прочитав, от мені, я думаю, що мені підійде. А питаєш, а ви знаєте ваш загальний рівень білка у вас в організмі? Може, у вас взагалі білка того не вистачає, загального треба підняти. Може, у вас той білок надлишок, і ви ще будете його їсти. Може, у вас мочовина, може, у вас той білок взагалі не перетравлюється, таке. Тобто, треба підходити все одно, розробляти оздоровчі програми свої спеціалістам, самому вчитися, думати над цим. Вот. Ну не так, що прочитав, все, мені оце треба. І побіг, побіг, а потім непонятно де результати, марш результати, і каже, о, щось мені не помогло. Очікував результату. Для того є діагностика компании New Life, которая первым делом, да, особенно людям, которые перший раз, вона предлагає, вам треба, у вас такі-такі-то діагнози, вам треба те, те, те це робити. І самому навчатися. Причому навчатися так, знаєте, як от все-таки в математиці. Не учать зразу там x, y, сперва числа, э, циферки, потім складаємо цифри числа, потім додавання, віднімання, табличку множення. Так само тут поступово. Фізіологія, причини, наслідки. І питатися розібратися, якщо у мене ця хвороба є, що послужило цьому причиною? Що треба зробити? Наш організм способний до відтворення. Надо тільки дати йому ті компоненти, дати йому стимул, щоб він відтворився назад. Да, у некоторых це буде два-три тижні, а у некоторых, вибачайте, якщо він там п'ятнадцять-двадцять лет хворів, потім прийшов і каже, щось ваші БАДи не допомагають. Три місяці. Або так йому предлагаєш програму, а він каже, ну я оце візьму, а це не візьму.
Угу.
Іноді хочеться сказати, все, знаєте, ідіть не морочіть голову. Хоче він там за вісімдесят вісім гривень еліксирчик, хоче свою проблему, яка у нього п'ятнадцять років, вирішить, так я попробую, чи поможе, чи ні. Ну, от, і тоді думаєш, ну як людині пояснити це все діло? Слідуюче, е, при вживанні БАДів, значить, що ми, ми всі вживаємо БАДи желудочно-кишечный тракт. Опять-таки, хто проходив діагностику, знає, що першим ділом, хто перший раз, що назначає е, валеолог? Очистку організму.
Очищення.
Це дуже важливий аспект. Ми повинні слідкувати за тим, щоб у нас працював правильно желудочно-кишечний тракт.
Судинна, кровоносна система, лімфатична система і органи виведення наших токсинів, печінка і нирки. Ми повинні все время над цим думати, над цим працювати. Мінімум два рази в рік щось таке, ну, глобальне робити для свого організму. Опять-таки, коли то я вже проходив очистку. Задаю елементарно, а ви зуби скільки раз чистите? Раз в рік чи раз в два роки? То в мене тоді ж там буде, а там теж є. Тільки ми його не бачимо, ми його не чуємо. Ми вже чуємо тоді, коли воно вже болить. От тоді, ой, щось мені допомагає. Ми повинні думати, тому що скільки паразитів хочуть жити у нас. Ну хай би вони там ще жили. Понимаете, а там з'їдай якого білка на там сто двадцять грамів единиці, сто двадцять п'ять грамів білка, хай би живуть. Ну вони ще ж там гадять у нас. А ще ж ото йшов, йшов і умер, а його побратими не поховали, а так і лишили. А він там розлагається. І це нам є дискомфорт. І тому треба думати, як його це все вивести. Следующий момент. Вживання води. На кожній школі здоров'я, на кожній хворобі не минується питання вживання нами води. От. І вже так, і так, і так розказуємо, і різні причини. Е, я все-таки приведу такий аргумент, може все-таки дійде і для ваших знайомих, і для вас особисто. Ну, всі ми знаємо, що нам треба півтора літра води щодня. От. І люди говорять, що ми вживаємо там і в соках, і в компотах, і це, що організм нас не може там скільки там води взяти. Я вживаю, я каву, яка випиваю три літра в день. Що він не може тільки півтора літра води взяти? От тепер давайте дивіться. Якщо ми вживаємо отут кава, чай, сок, сироп, якесь ситро, півтора літра, навіть більше, це все сироп. А нам треба або чиста вода для нашого організму, або підсолена вода, натрій хлор. Скажіть мені, чисто зная базову математику, фізику і хімію, що треба зробити, щоб отримати цей розчин? Надо закипятить, випарувати, охладить, добавить соль і получить цей розчин. Ви уявляєте, скільки це енергії треба потратити? От наш організм не кипятить, но і він енергію витрачає. А якщо цієї енергії не вистачає, то я думаю, всі ми чувствували такий момент, коли ну тако, ну сил нету, вже все, ну упадеш. Кажу, ну я вроде би і не голодний, води випив, о, очі відкрилися. Чого? Потому що поступила чиста вода, організм каже, ні, все, воду не, не, не фільтруємо, у нас вже все поступило, нормалізується, все.
Полегчало.
Пішов далі собі там щось працювати.
Оця енергія, ми самі у себя забираємо енергію, тому що, опять-таки, встав, випив води. Поснідав, через певний час випив води. Пообідав, чи там в промежутках, і ви собі должны ставити, это, это наше здоров'я. восемьдесят процентов мы, мы состоим из воды. И начинаем, опять-таки, вода, вода, вода. Следующий момент. Якщо ми БАДи, які би ми не вживали, що б які програми не зработали, якщо у нас немає активного способу життя, то це опять-таки все затруднено. На, да, ми вживаємо, ми получаем результат. Але дело в том, что все равно наш организм настроен на то, что постоянно мы тренируемся, мы должны его напрягати організм. Для чого кажуть, в старості, наприклад, там, чи должен там вивчати якісь інші мови, рішати кросворди, якісь задачі, якісь математичні, чи в шахмати грати, все остальне. Напрягаємо мозг, да, щоб не було Альцгеймера, там, і все остальне. Так само мускулатура, так само кишківник і все остальне прочее. Знову приведу приклад. Приходить людина, зробила оздоровчу програму, нема здоров'я, от і все остальне прочее. Кажу, ну, кажу, вам от для того, то треба ще вам активний спосіб життя. Ой, мені нема коли, в мене ж тут робота і все остальне. Питаю, на якому ви етажі живете? На восьмому. Кажу, а можете ви спускатися і підніматися на ліфтом? Ну, у мене здоров'я нема, у мене ноги болять, у мене коленки тут взагалі не згибаються, це я ж кажу, що ж мені таке предлагаєте? Через три тижні дзвонок, каже, ну ви наврочили. Що таке? Каже, ліфт поставив на капітальний ремонт. І що? Каже, я перших два тижні на четвертому-п'ятому етаже, каже, задихався. А теперь? А теперь, каже, як хлопчик вискакує. То продолжайте ходить, що ви думаєте, ліфт запустили, дзвонять, то що там він працює, працює. А ви як? Ліфтом. Думайте над тим, як, як у нас всіх нема часу, це вообще, ну, ми ж хочемо кругом встигнути і все, все, все. Ну, думайте над тим, як, де фізично попрацювати. Подвігатися, порухатися, тому що наш організм, він, в принципі, хоче віддихнути, він леда-, він хоче ледача.
Він ледачий.
І тоді, виходить, е, як тільки ми даємо слабину, все, ну, не треба, то й не треба. От. Розкажу ще один приклад, теж людина теж там о, зро-, зробила програму, все, і починаємо балакати з ним за дієту. Він каже, ви не уявляєте, скільки я раніше їв, а ви мені тут ще, каже, я взагалі зараз після того всього. І він розказує дійсно, як він їв, я думаю, ну що таке, бачу, ну, щось не то. Я кажу, а у вас фото є, от, як ви раніше були, які? Показує фото, такий мужчина, торс, ну, Шварценеггер, дійсно. Кажу, о, то ви спортом займаєтесь? Він каже, ту. Я, каже, гіря, то в мене щодня було за іграшки, а так два рази на тиждень железо тягав, каже, штангу тягав, це все. Тобто він їв. Навіть якщо він лишній їв, то все, він фізично це все удаляв.
Воно згорало.
Згорало це все в топці згорало.
Особливо зараз, дивіться, ми всі знаходимося в стресі, тому що все-таки, як там не було, війна вже коснулася кожного із нас. Є рідня, є близькі, є е, друзі, які воюють, ми за них хвилюємося, ми їм допомагаємо. Тут, тут новини, тут відступає, тут наступає, тут уже щось там таке, ми переживаємо. І, і керівництво наше вроді би таке, не таке, все. Все одно цей вприск адреналіна, кортизола у нас происходит. Хочемо ми того, не хочемо. Організм для того, щоб ми справилися з цим стресом. Організм не може дозувати, скільки треба йому всього. І ті надлишки, вони лишаються де? В крові і в мускулах. Як його спалити? Тільки фізичним навантаженням. Ніяк по-другому ви не спалите. Ну і вищий пілотаж оздоровлення – це наші мислі. У нас є дві е, емоції. Емоція любві і емоція, емоція страху. Все решта – це похідні. Милосердя або співчуття – це емоція любві. Заздрість – це емоція страху. Тобто, чого це у мене такого у мене немає? Та страх, а чого у мене такого немає? Або гордість, а чого він, чого ж я не кращий за нього? Це емоція страху. І ми повинні над цим все время працювати і думати, що у нас преобладає. Просто із того всього, коли ми починаємо так щось не думати, о, а що я так боюся? Що я так, ну, ну хай буде так, ну да, я що там, давай я над цим подумаю, як це можна краще зробити. От. И тогда получается у нас, вот это, потому что все равно эти эмоции нам э, дают очень большую такую психосоматику и влияют на наше здоровье. Ну і наостанок, що таке я хочу сказати е, про компанію New Life, про виробництво БАДів. На ринку України багато компаній українських так само є, які пропонують БАДи. Чим унікальна наша компанія? Я помітив тут дві речі. Перша – це те, що вони мають власне виробництво. На самом деле, е, не всі компанії мають власне виробництво. Вони розробляють рецептуру, закупляють сир'йо і приходять до якогось виробника і просять: зроби мені те, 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 там, і, ну, ви розумієте, гарантії, що це вийде той продукт, який хочеш, немає. Це раз. І другий момент, іноді вони там стоять в черзі. Кажуть, ми то у нас зараз контракт з тим, з тим, з тим, а ти чекай. От. Раз, власне виробництво. Друге, це унікальне власне виробництво. То есть это криптопомол, э, сушка э, и конденсирование, все это мы знаем по школе, да, вот, которое дает нам уникальные продукти, із яких витікають третій фактор. Багато компаній, е, знаєте, вони делають два-три продукта, і коло нього прикріпляють ще там якісь там суміжні, і вони оце розпространяють. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, зробили якусь омегу, да? А потім починають там омега з вітаміном С, з вітаміном Д, там, з кальцієм, там, з протеїном. І ти приходиш, кажеш, мені треба там вітамін С. Він каже, а у нас тут омега вітамін С. Ні, мені треба вітамін С. Ну, у нас тут тільки так.
А от тут у нас получается, мы даже не можем сказать, який у нас брендовий продукт. Ну, ми скажемо тридцять дев'ять, Г тридцять дев'ять, це рекламний продукт. Він просто і показати його в действии. А у нас комусь треба там для серця, комусь треба для печінки, комусь треба для легких. Пожалуйста, выбор, капельки, таблетки, капсулы, ну, на усмотрение, на все усмотрение. Это уникально, вообще это уникально, потому что, по-перше, это все працює, воно доступно в ціні. Вот, і е, саме головне дійсно, що е, ви все время можете думати, ага, мені треба зробити очистку, пожалуйста. Мені треба, ага, я там чувствую, що у мене там щось печінка, в принципі, там, ну, даже праздники пройшли, там щось поїв, ну, давайте печіночку підтримаємо, з'їмо печінку.
Согрешил, надо почиститься.
От, ага, у мене, наприклад, там, да, чувствуєте, що щось, якісь там токсини пішли, так от, треба почечки заставити работать. Нирки, вибачаю. От, значить, взяв там еліксир для нирок. І так далі, і так далі, і так далі. Я бажаю вам всім все-таки, щоб ви е, задумалися над своїм здоров'ям, от, вчилися, аналізували свій стан, слухали свій організм, навчилися з ним в гармонії бути. Ну і всім нам перемоги во всіх статусах і перемоги в Україні.
Дякуємо.